Укажіть кількість коренів рівняння. Логарифм х квадрат за основою 1 поділити на х дорівнює мінус одиниці. Область допустимих значень логарифмічної функції. Основа 1 поділити на х повинна бути більше нуля, і ця основа 1 поділити на х не повинна дорівнювати одиниці. Якщо 1 поділити на х більше нуля, то х сам повинен бути більше нуля. Якщо 1 поділити на х не дорівнює одиниці, то х не повинна дорівнювати одиниці. Це у нас виконується одночасно. За означенням логарифма, основа 1 поділити на х, степень мінус одиниця повинна дорівнювати х квадрат. Якщо у нас 1 поділити на х степені мінус 1, то дріб перевертається, виходить х дорівнює х в квадраті. Переносимо все в одну сторону і розв'язуємо квадратне рівняння. Це неповне квадратне рівняння. Х виносимо за дужки, виходить 1 мінус х дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0, тобто х дорівнює 0 або х дорівнює одиниці. Але у нас жоден з цих коренів не підходить, тому що х у нас не повинна дорівнювати одиниці, тобто це вже розв'язок нам не підходить. Х дорівнює 0 нам не підходить, тому що у нас проміжок х більше нуля, строго більше нуля, тобто 0 не входить в цей проміжок. Тобто х дорівнює 0 там також нам не підходить. Тобто рівняння має 0 коренів, тобто жодного кореня немає.